Полудень в Україні. Про головні події у нашій державі та світі розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Почалося позачергове засідання Верховної Ради. Петро Порошенко вже звернувся до нардепів із проханням не блокувати роботу парламенту. Відповідне звернення з'явилося на офіційному сайті президента. Порошенко попросив народних обранців консолідуватися та взятися за розгляд необхідних для держави законопроєктів.
Сьогодні рішення парламенту потрібні не лише для фінансування армії, хоча це питання номер один. Рішення парламенту потрібні для того, щоб працювала економіка держави в цілому, щоб люди відчували себе впевнено та захищено. Наполягаю, робота Верховної Ради не повинна бути паралізована. Нам потрібна консолідація, а не протистояння.
Нардепи планують розглянути зміни до бюджету і питання приватизації Ге Те Ес. Чекають на доповідь від Міністерства оборони та Генштабу Збройних сил. А також збираються розглянути законопроекти щодо співпраці з Австралією та Нідерландами у зв'язку з падінням малазійського літака. Крім того, депутати розглядатимуть заяву прем'єра Арсенія Яценюка. Нагадаю, двадцять четвертого липня уряд Яценюка подав у відставку через розпад коаліції.
Коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася.
Нині нардепи засідають у закритому режимі.
Заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції.
У Раді зараз перебуває наш кореспондент Уляна Дрючкова. Уляно, чи відомі якісь подробиці засідання і чи налаштовані депутати працювати згідно з порядком денним?
Привіт, Таню. триста тридцять дев'ять народних депутатів зібралися сьогодні на закрите засідання парламенту. Коли ж уже колишні коаліціянти говорять, що прийшли навіть ті, хто кілька тижнів, а то й навіть місяців ігнорував депутатську роботу. Розпочали із звіту міністра оборони. Близько двох годин він спілкувався із народними депутатами, але, як свідчать уже колишні коаліціянти, говорив Валерій Гелетей дуже зважено, практично вивірював кожне слово, адже в сесійній залі багато регіоналів та комуністів. Щодо них, їх сьогодні намагалися вигнати із сесійної зали свободівці, написали навіть таке звернення до Турчинова, але наразі знаємо, що вони залишаються у парламенті і в сесійній залі, зокрема. На порядку денному сьогодні знову урядові законопроекти, що це внесення змін до бюджету України щодо фінансування армії, а також щодо української газотранспортної системи. Знаємо, що ці документи відредаговані. Проте, наприклад, така скандальна норма, яка дозволяла б відправляти бюджетників на два місяці в неоплачувану відпустку, залишається, але тепер вона стосуватиметься лише працівників контроль, контролюючих органів. Втім, у депутатів все ж є дуже багато зауважень до цих урядових документів, тому більшість погоджується, що сьогодні, вірогідно, ці документи ухвалять лише у першому читанні і відправлять їх на доопрацювання. На доопрацювання. Останнім У питанням у нинішньому порядку денному стоїть заява Арсенія Яценюка про відставку. Її розглядатимуть уже у відкритому режимі, у присутності медійників та камер. Проте уже зараз можу сказати, що швидше за все депутати Яценюка не відпустять. Усі представники різних депутатських груп та фракцій, з якими нам вдалося сьогодні поспілкуватися, кажуть, що Арсеній Яценюк на своєму місці. Наразі така от інформація з парламенту. Таню.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, наш кореспондент у Верховній Раді. За перше півріччя бюджет недоотримав чотири мільярди гривень. Про це йдеться у доповіді міністра фінансів Олександра Шлапака. За підсумками першого півріччя цього року до загального фонду державного бюджету надійшло майже сто п'ятдесят три мільярди гривень. За словами міністра, негативні тенденції щодо наповнення дохідної частини бюджету почалися з травня. У червні ситуація погіршилася. Серед причин такого спаду Шлапак називає дії терористів на сході країни. Відтак, Луганська область втратила близько ста тридцяти мільйонів гривень, Донецька – майже удвічі більше.
Негативні тенденції стану наповнення доходної частини державного бюджету спричинені різними факторами. Військові дії на території Донецької та Луганської областей призвели до зменшення ділової активності підприємств та втрат бюджету по східних регіонах у червні.
Гривня продовжує знецінюватися. Нині на міжбанку долар вже продають по дванадцять тридцять п'ять, а це на шість копійок дорожче, ніж вчора. Подорожчала американська валюта і в обмінниках банків. Населенню долари продають уже в середньому по дванадцять тридцять. Нацвалюті стало зле у день, коли уряд оголосив про свою відставку. Бізнес та населення налякались політичної кризи та кинулись скуповувати долари, кажуть експерти. Нині ж ринок в очікуванні результатів парламентського засідання, на якому можуть ухвалити пакет урядових законів, які чека-, на яких чекає Міжнародний валютний фонд. За результатами роботи депутатів він вирішить, чи видавати черговий транш у півтора мільярда доларів. Експерти кажуть, ці гроші можуть укріпити гривню.
Якщо дають кредит, то от дванадцять п'ятдесят – це от курс, з яким будемо, ну, можливо, в кінці року буде тринадцять. Якщо не дадуть, ну, тоді дійсно може бути і п'ятнадцять, і п'ятнадцять і вище. Тому що ви самі розумієте, якщо нема кредиту, це, перш за все, почнеться ще більша паніка. Ну,
Терористи не припиняють обстріл позицій сил АТО. На цьому наголошує керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, з мінометів обстріляли позиції силовиків поблизу населеного пункту Авдіївка, Червонопартизанськ і прикордонного пункту пропуску Маринівка. Знову точилися бої на території Луганського аеропорту. Бойовики з артилерії обстріляли три блокпости сил АТО.
Один з них з території Росії. Вночі терористи з мінометів палили і по житловим кварталам. Усе задля дискредитації української армії, переконує Дмитро Тимчук. Водночас він повідомив, втрат серед наших бійців немає. За минулу добу наші військові завдали двадцять чотири артилерійських удари по позиціях бойовиків. По населених пунктах не стріляють, наголошує речник АТО Олексій Дмитрашківський. Активно працює українська авіація. Льотчики здійснили одинадцять вильотів.
Бойовики намагались здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО угрупування бойовиків у районі населених пунктів Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та міст Луганськ. Ситуація характеризується спробами маргіналів утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Разом з тим продовжується постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої Республіки Крим.
А Луганськ на межі продовольчого колапсу. У місто не завозять харчі вже другий тиждень поспіль. Усе через бойові дії. Магазини допродують свої запаси, власники бідкаються, змушені закривати крамниці.
Здание. Вот гляньте, как здесь администрация. Вот буквально один из последних попал в район Красной площади.
Стрілянина у місті не припиняється й досі. Бойовики продовжують обстріл житлових кварталів. За минулу добу троє мирних жителів загинули, ще восьмеро поранено, повідомили у Луганській міськраді.
Да. То есть на этом месте даже веселый, э, обширную территорию.
Кілька районів міста без електропостачання. Аварійно-рятувальні служби працюють у посиленому режимі, ліквідовуючи наслідки бойових дій. І тим часом у Генеральному штабі вважають, активна фаза АТО може бути завершена вже раніше, як за місяць. Про це заявив начальник Генштабу Віктор Муженко. Мовляв, для цього є усі передумови.
Я не хотів би називати конкретні терміни, але активна фаза АТО буде завершена в недалекому майбутньому. Я думаю, що не хочу загадувати наперед, називати кількість днів і місяців. Напевно, це станеться раніше, ніж через місяць.
Терористи порушили день тиші поблизу місця катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. Попри вимоги ООН, вони продовжують стріляти. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Зранку бойовики обстріляли з двох установок «Град» населений пункт Переможне. Цим вони в черговий раз демонструють своє бандитське ставлення до України та до усієї світової спільноти, йдеться в повідомленні. Натомість наші військові дотримуються міжнародних домовленостей і стріляють лише тоді, коли атакують бойовики. Нагадаю, на вимогу генерального секретаря ООН Пан Гі Муна нині у зоні падіння лайнера оголошено День О Б С Є для того, щоб забезпечити повноцінну роботу міжнародних спостерігачів. І сьогодні у Мінську засідатиме тристороння контактна група з урегулювання ситуації на Донбасі. На обговорення буде винесено два питання про звільнення усіх заручників, які залишаються у бойовиків, та про забезпечення допуску міжнародних експертів до уламків збитого малазійського літака. Представник, представником від України буде екс-президент Леонід Кучма. Про це напередодні повідомила канцелярія українського президента на своїй сторінці у Фейсбук.
І все менше росіян вважає, що Кремль має підтримувати терористів на сході України. Такі дані соціологічного опитування Левада-центру. Якщо у червні за введення військ на Донбас виступали сорок відсотків опитаних, то місяць по тому лише двадцять шість відсотків респондентів. Соціологи кажуть, росіяни стали більш миролюбними. Кількість тих, хто підтримує надання бойовикам озброєнь, зменшилась на вісім відсотків. За словами експертів, росіяни змінюють своє ставлення до подій в Україні. Визначну роль у цьому грає позиція США і Є С і запроваджені ними заходи впливу. Європейський Союз оприлюднив розширений список осіб та компаній Росії, до яких застосовано санкції. Так до нього потрапили перший заступник голови адміністрації президента Росії Олексій Громов, близькі до Володимира Путіна бізнесмени Аркадій Ротенберг, Юрій Ковальчук, Микола Шамолов, Шамалов і Костянтин Малафєєв. Також у цьому списку і представники так званої Донецької Народної Республіки Борис Литвинов, Оксана Чигрина та Сергій Абісов, якого Путін призначив міністром внутрішніх справ окупованого Криму. Обмеження застосовані щодо Російського національного комерційного банку, заводу «Алмаз-Антей» та авіакомпанії «Доброльот». Таким чином, зараз у чорному списку Євросоюзу дев'яносто п'ять осіб та двадцять три компанії. Тим часом лідери країн Є С і Великої Сімки не виключають, що нові обмеження щодо Росії будуть посилені. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті Є С. Про строки введення чергових санкцій не повідомляють, усе залежить від політики Кремля. Світові лідери кажуть, у Росії досі є можливість обрати шлях деескалації. Але якщо Москва підтримуватиме терористів, санкції неодмінно посилять. Ізраїль оголосив додаткову мобілізацію. Повістки в армію Цахал отримують шістнадцять тисяч резервістів. Вони замінять тих, хто зараз воює у секторі Гази. Ізраїль продовжує обстріл по цілях бойовиків. За даними ООН, це призводить до численних жертв серед мирного населення. Тільки учора у результаті ударів з повітря і артилерійських обстрілів загинули близько ста палестинців, серед них жінки і діти. Ізраїль стверджує, що бойовики Хамасу використовують школи і лікарні які, як склади озброєнь, свідомо підставляючи людей під удари авіації. Напередодні стало відомо, що Палестина подає позов проти Ізраїлю у Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Мистецькі хроніки Криму у Софії Київській презентували виставку живописних пленерів. До експозиції увійшло понад сто картин, які створили українські художники за більш ніж півстолітню історію Криму. Виставку бачила Інна Гоголь.
Крим – це Україна. Черговий раз наголосили українські художники. Живописні пейзажі Ялти, Бахчисарая, Гурзуфа завжди були для митців не просто частинкою курортного раю, а й джерелом особливого натхнення.
Крым – это невероятный восторг, великая любовь, Богом данный такой дар благословения человечеству, не только крымчанам, не только украинцам, не только всему миру. Тут это благодатный край. Я влюбленный до сих пор в Крым, и мне э, болит, очень болит, что так, что так произошло.
До виставки увійшло понад сто картин. Це твори Сергія Подерв'янського, Романа Сельського, Тетяни Яблонської, виконані у техніці графіки, олійного, гуашевого та акварельного живопису. Саме різноманіття авторського стилю допомагає пізнати справжню красу Криму, розповідають галеристи.
Саме художники і саме пленерні хроніки в змозі передати і відобразити той Крим, той справжній, той правдивий Крим, який постає, коли закінчується курортний сезон.
Усі полотна раніше перебували у приватній власності, в особистих архівах художників, галереях, культурних центрах. Сьогодні їх побачити має змогу кожен у галереї заповідника Софія Київська.
Ми вирішили ще раз нагадати українській спільноті, що Крим є нашою українською територією, і, не дивлячись на всі обставини там сьогодення, ще раз поринути в ту атмосферу, да, в те чудове повітря, яке нам дарував і дарує, і буде дарувати Крим.
Зануритися у курортну атмосферу прийшло чимало відвідувачів. Кажуть, така краса може бути тільки українською.
Мабуть, складно е, щось намалювати Крим негарно. Ну і потім гарно, що таке бачення різними очима Криму і різні пори року, різні стилі.
И для меня вообще очень было интересно еще раз испытать это ощущение радости и свободы, которое всегда было связано с Крымом.
Таку масштабну експозицію Криму у Софії Київській присвятили вперше. Переконані, на цьому не зупиняться. На осінь обіцяють нову тематичну кримську експозицію. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, ТВі.
Дякую, що слідкуєте за новинами разом з нами. Побачимось за годину.